Друзі, всім привіт! А сьогодні буде, ну скажімо, в більшості людей є рубрика розпаковка, а в нас буде огляд. Е, До мене приїжджав мій колега із компанії Yara. Е, Ми зібрали, нас зібрав. Причина нашого збору — це ось такий прибор, зветься він N-тестер. Ми сьогодні міряли е, потребу пшениці в азоті, тому що зараз е, настає критична фаза, і ми перевіряли, як працює цей прибор. З компанією Yara ми, я працюю вже, ну, досить давно, ми використовуємо їхні добрива е, як основні Яраміла. При посіві на озимій пшениці, де буде наступне відео, ми теж давали Яраміла, потім на соняшнику, на сої. Ми постійно, е, ну, ми постійно їх використовували, тому що, ну, пояснювати чому, навіть не буду пояснювати, чому їх ми використовуємо, тому що за компанію Yara всі прекрасно знають. Вони є ефективні і досить дієві. Зараз, в принципі, якщо взяти цінову політику, вони ніякі добрива не дешеві. І в цьому році будемо теж використовувати, але, звичайно, в зв'язку з такою ситуацією, відповідно, кількість добрив, ну, трошечки вона <laughs> буде менша, ніж порівняно в минулі роки. Але зараз не про це. Дуже приємно доволі, що надавали кучу подарунків. Зараз буду дивитися, що це. І тому що так, скажімо, всього на всього лишили, лишили і поїхали. Перше, ну, перше, це така ковбойська шляпа, як в більшості є, от від Яри буде отака суперова. Ходити, їздити на рибалку або ходити, ходити цей сортову чистоту робити на, на полях. Так, друге це фліска. У мене є крута заатбауська фліска. А це буде яровська ще одна. Зараз будемо все приміряти. От заатбауська футболка. <laughs> Хороша фліска. Ну, тепла, звісно, тепліша, ніж в мене є. <laughs> Але думаю, що буде чітко. Так. О. Суперово. Теплюща, ну, трошки більше. Ну, в принципі, нормально. Я люблю менші кофти носити, але нічого. Друге це жилетка. Така офігітельна жилетка. От такого, що в мене немає, навіть за два.
Отака виглядає. Супер-пупер. Ну, буду, е, буду ходити провіряти тестер, вдіну, вдіну жилетку і кофту. <laughs> Так. Як то воно тут розкривається? Ось. Отака жилеточка суперова. Опа. О. Йо-моє, бомба. Думав, що буде велика. Але нормально. О, чітко. Хлопці приоділи. Саша Кудря, спасибо. Так, а тепер пройдемося, що тут ще є. Не знаю, що це за штука, но думаю, що пригодиться. О, крутяк. Термочашка. Супер. Термос. Ну, не термочашка, а термос. Яровський, Яраміла, все як має бути. З клапанцем. Круто. Якраз буде по розміру така, що стане в підстаканник до кейсу. Так. Так, ця штука якась прикольна. Щас гляну. Що тут? Ух ти. Лампа. Лампа без акумулятора на проводку, типу від ю ес бі, із зарядкою для телефона безконтактною. Супер. З різними режимами. Включається, виключається. Ну, це перевіримо пізніше. Супер. Аби ще місяців на три раніше. <laughs> То була взагалі суперово, але класно. Біля, біля ноута ставити. Річ дуже крута. Так. І ще є одна така штука. Чесно кажучи, коли, коли дивився на цей, на обкладинку, то думав, що це якийсь вейп. А це оказалось яровська крута викрутка, яка міняє позицію вправо-вліво. І тут куча всяких набор. Набор є голівок від шести до восьми чи до десяти. І набір викруток різних біт. Ну, круто. Якраз, в принципі, те, що було під рукою, пригодиться, щоб було або в кейсі, або в машині. Суперова штука.
Так що ось такі подарунки. Дякуємо дуже. Дякую дуже компанії, хлопцям, що приїжджають, не забувають. Е, скажімо, досить уді- е, уділяють увагу невеликим клієнтам. Ну, до- досить приємно. Сьогодні провели продуктивно день, по, поміряли, перевірили N-тестер, як працює, тому що плануємо знову підживляти пшеницю і побачили різні зони продуктивності. Потім я скину окремо відео, як то він працює. І, і ось така картина. Так що все буде Україна, друзі.